Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось таких текст-маркерів торгової марки буромакс, які нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал у них привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання, проконсультували мене по всім потрібним мені товарам. Це досить таки важливо, адже доволі часто ми не знаємо, який нам обрати товар, тому не хвилюйтесь, вам із задоволенням підкажуть, який краще всього обрати товар. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз я б хотіла повернутися до наших текст-маркерів. Як ви бачите, тут присутні 4 кольори, такі не досить яскраві кольори, я люблю маркери більш яскраві, але все одно досить такі непогані кольори. Зараз ми розпечатали, це робиться доволі таки легко. Зараз попробуємо, як вони малюють. Беремо листочок. Ось тут такий круглий маркер, звичайненький. Його розміри від 2 до 4 мм. Знімається ковпачок також важко. Ой, колір дуже такий яскравий. Мені дуже подобається колір, але ковпачок також знімається дуже тяжко. Це такий мінус великий. Так, візьмемо червоний колір. Якщо захоче ними дитина малювати, це не дуже важко. Також яскравий. Ну, запах в них такий трошки специфічний, як на мене трошки чути якийсь якби спірт, щось таке. Мені не дуже подобається запах такий. Тим більше дитині я б такі, напевно, не давала б маркери. Синій також гарний. Зараз ще попробуємо останній чорний і подивимося, що вони не перебились на іншу сторону нашого листочка. Ну, кольори досить такі непогані, я б сказала. Ну, ви бачите, трошечки перебилось на іншу сторону. Я б сказала, навіть не трошечки. Тому це такий, я б сказала, великий мінус для них, що вони перебиваються. Тому, якщо вам потрібно якісь серйозні документи щось підкреслити, то краще ними не креслити, тому що все переб'ється на іншу сторону. Ну, мені такі маркери не подобаються, вони дуже сильно перебиваються, і це їхній такий великий мінус. Ну, дизайн непоганий, такі яскраві маркери, красиві, але жалко перебивається. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетка за такі ось текст-маркери. Дякую і до побачення.